Всім привіт! Ви на каналі Равлики. Я сьогодні хочу розповісти про своїх равликів. Вот таких в мене два. І ще от один в мене. Вот. Він в мене з вулиці. Я його підібрав три місяці назад. Але він в мене чогось не росте. Вот я їм даю купу кальція. Вот ще один їм дав, який я завтра заберу. Я отакі кришечки завжди даю їм на три дня, бо там завжди потім з'являється пліснява чорна. Я не хочу, щоб потім у, цей, у моїх равликів були, щоб вони в мене не померли. Вот, зараз буду розповідати про самого першого равлика, вот такого. Я його підібрав на вулиці три місяці тому. Він в мене зараз... Він в мене виріс тільки на два міліметри чогось. Він, а должен був вирости трохи більше. Може, ви підскажете, чого він такий маленький? Вот такий у нього розкрас. Вот. Він в мене живе, він в мене пережив купу всього. Від того, що він теж трохи не погиб, як його засипало кокосовим субстратом. Я думаю, що рад він би погиб, я думаю. Його засипало. Я його знайшов тоді, коли я прибирався. В цих два я разом забрав з зоомагазину. У них такі хрупкі панцирі були, що коли їх так брав, от зараз покажу, отак брав, вони сразу хрустіли, отак хрустіли. Я їх єле-єле ці викормив кальцієм. В цього теж так. Вот цього. Вот, я їм даю таке. Огірки з кальцієм. Даю. Сьогодні їм замінив е, кокосовий субстрат. Вот, давав їм. Він в мене вже закінчився, піду куплю. Вот що в мене трапилось сьогодні. Кормлю їх кальцієм, а один вот такий. Не хочу його їсти, я даю саме їхній улюблений. Відвалився шматок частини. Ну, відвалився він звідси. А він уже трохи підзарос. Вот тут. Зараз. Увеличуйся. Давай. Давай. Зараз. Вот тут. Ну там, де білий. Я помив, опять все грязний з нього. Вот це, вот цей. Зараз, і ще оцей опять. Знову. Вот такий він великий. Ну, даже на мене скоро десь яйця відкласти. Я дивлюсь в них. Вот. Ну тут ще є шрам. Вот як колись його взяв. Перший раз він мене хруснув. В цього вот тут теж заросло вже. Давай. Зараз включу світло. Ну, ратриць чимось допомогло. Вот тут, вот біла там та частина, вот там заросло.
Вот. Всім пока-пока. До наступного відео.